Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хотів би поговорити на тему китайської ментальності. Бачите, навіть шляпу <laughs> китайську одягнув для антуражу, ну, щоб вам картинка ж була цікава. От, ну, у мене є підстави і є е, достатньо інформації, щоб робити свої власні висновки з цього приводу. Я багато разів був в Китаї, я е, був е, в різних регіонах Китаю, я був в пустелі Такламакан, там, де починався великий шовковий шлях з Дуньхуана. Е, я був в Тибеті, через який е, е, тибетська форма буддизму рухалась в Китай. Ну, до речі, великим шовковим шляхом, великим шовковим шляхом, на мою версію, і яку підтвердили китайські вчені, професор Ян із університету Ленчжоу, що е, ота версія не тибетська, а традиційного класичного буддизму, який зараз дзен-буддизм в Китаї, вона рухалась великим шовковим шляхом через Центральну Азію, Середню Азію, Центральну Азію. Це е, окрема тема. Я був на Сході, <laughs> був на Заході, був в центрі, безумовно, е, в центральних провінціях і спілкувався з, лю- з різними людьми, представниками різних національностей. І, безумовно, для того, щоб розуміти китайську політику, для того, щоб розуміти китайську геополітику, геоекономіку, геостратегію, треба знати національний характер. От е, я свого часу е, записав таке відео, е, де заявив, що всі розвідки світу провалилися в оцінці спроможності українського народу до спротиву. І американська, і європейська, і китайська, і ізраїльська, і кацапська розвідка. Це е, зрозуміло. Вони враховували об'єктивні чинники, розвал армії, російська агентура скрізь і так далі. Вони не врахували ментальності українського народу і його здатності до самоорганізації. І от якщо оцінювати китайський національний характер, то я е, спілкувався з багатьма е, китайськими вченими, дипломатами, працівниками влади, е, урядових структур, тобто неурядових структур, е, представниками мистецької сфери. От, і всі вони виокремлювали такі риси, як колективізм, працездатність, працелюбство, я б сказав, надзвичайну дисципліну. І от якщо аналізувати китайський національний характер через призму релігійно-філософських систем, от, то ми не можемо сказати, що в Китаї домінує якась одна релігія чи якась одна філософська система. От, з одного боку є національна релігія народу Хань, даосизм, відомий пророк Лао Цзи, філософ-пророк Лао Цзи. Це зрозуміло. Народ Хань – це дві третини, сімдесят відсотків населення Китаю, щоб ви розуміли. Це ядро, ядро китайської нації. От. Водночас там є буддизм, дзен-буддизм, який прийшов маршрутами Великого Шовкового шляху, і тибетський буддизм, який за часів Чингісхана і маньчжурських ханів був домінуючим навіть в Пекіні. Тобто тибетський буддизм – це окрема форма буддизму. От, потім ми маємо не забути про Конфуція, відомого філософія, філософа і педагога Конфуція, який заснував свою школу. Він був відомий державник. Тобто це ідеологія державотворення, ідеологія єдиної китайської держави. Коли жив і працював Конфуцій, Кунцзи його називають насправді, Кун – це його родове прізвище, Цзи – це вчитель, вчитель Кун. Тобто Конфуцій – це вже латинізовано, значить, європеїзоване його ім'я. Вони називають його просто Кун, Кунцзи. Так от, ідеологія державотворення в основі його філософської творчості, в основі його шкіл і так далі. І тому з точки зору ідейно-філософської, релігійної такої ситуації в Китаї такий от симбіоз зараз існує. Тобто це конфуціанство, буддизм, даосизм і, звичайно, з другої половини ХХ століття це комунізм. Але китайський комунізм – це окрема тема, він абсолютно відрізняється від європейського комунізму, хіба що по назві. Тому що насправді та правляча китайська компартія, вона давно вже не комуністична партія з точки зору європейської, тим більше совєтської ідеології. От, це партія китайських націоналістів. Але у них колективізм. От колективізм, він домінує. Якщо ліберальна концепція, західна концепція полягає, що людина на горі, потім колектив, ну, сім'я, це теж колектив, вже ж так, родина, от, і внизу вже держава. У китайців навпаки, держава на горі, потім колектив, громада, а потім уже індивід у тій громаді і в тій державі. Тобто зовсім різні піраміди. І яка піраміда стоїть правильно, яка стоїть догори горам ногами, а яка ні, то з точки зору китайської ментальності у них там все правильно. От колись мені працівник китайського посольства, з яким, ну, мій приятель, ми за кавою обговорювали поточні питання, я йому задавав питання відверті, він мені. От, і я у нього спитав, коли от на площі Тяньаньмень, пам'ятаєте, в часи Горбачівської перестройки китайські студенти там вийшли, їх там просто танками подавили. І мені цей от представник посольства, радник, він каже, а уявіть собі, от, ну, от що ця от перестройка, вона розвалила Радянський Союз. Ми це бачили, і ми розуміли, що якщо в Китаї це почнеться, громадянська війна, значить, і розвал, то це буде глобальна війна, і тоді світ <laughs> пропаде зовсім, от, тому що нас півтора мільярда. Уяви собі, якщо всі почнуть всі проти всіх воювати. Тобто у них оцей от колективізм, от, певною мірою, значить, з авторитарними такими тенденціями, і це, безумовно, по Конфуцію це патріархальна держава. Патріархальна колективістська держава, там, де індивід внизу, от, але індивіду треба забезпечити певний соціально-економічний рівень. Ось така от концепція ідеологічно, політично, релігійно, філософська в Китаї. А з точки зору рис характеру, то безумовно, що вони дуже дисципліновані, вони організовані. От, от я з досвіду знаю, що ми їздили в Китай на зйомки, там у мене більше тридцяти фільмів про Китай знято, культура, цивілізація, історія і так далі. І от я чітко пам'ятаю, що от сказано в десять тридцять вийти. Якщо наш там оператор нашої <laughs> зйомочної групи затримався, уже перекладачка та дівчина, що знає, вона вже бігає, вже десять тридцять два, вашого оператора немає. Як таке може бути? Значить, нам уже треба виїжджати, автобус уже <laughs> стоїть. Я кажу, ну у вас як у американців, у американців, до речі, теж національна така риса, якщо домовилися в десять тридцять, то вже в десять тридцять, якщо ти запізнився, то, то вже ти несерйозний такий партнер по бізнесу. От. Ну, це так от, з точки зору психології. От, але, безумовно, Китай – це держава, яка має своє етнічне ядро. Хоча це багатонаціональна держава, але все-таки дві третини там хань, представники народу хань, і вони домінують. І це свідчить про те, що китайська держава має свої далекі історичні перспективи. І от з точки зору ментальності, от, з точки зору національного характеру, з точки зору психології, вони дуже емоційні. От, вони дуже емоційні, вони дуже е, азартні. От колись у мене була студентка, вона працювала круп'є, <laughs> значить, в ігорному домі. Ну, це ще давно, там років двадцять тому. От я кажу, а хто у вас самі азартні? Оце? Вона каже, китайці. Як приходить, оце наторгує там на джинсах, на е, київських базарах, приходить і так входить в раж, <laughs> що каже, всі гроші спускає, оце, поки все не програє, <laughs> значить. Я кажу, ну, здавалося, вроді азіати, вони там, ну, такі е, собі, е, значить, річ у собі, а насправді вони дуже емоційні. І я хочу сказати ще ось таку річ, коли почалась російсько-українська війна, ну, геополітика, само собою, я співпрацював, у мене постійно брали інтерв'ю китайські журналісти. Ну, два-три рази на рік так точно, і причому і перший канал політичний, і четвертий культура. От, і мені просто на пошту Журналісти писали, ну, те, що там проросійська лінія була по китайських мас-медіа, це сто відсотків, а чисто людський фактор, у мене питали, ну як ви там, як ви тримаєтесь там з приводу обстрілів, бомбардувань, коли ще кацапи під Києвом стояли. Тобто китайські журналісти, це їхня приватна, так би мовити, була нормальна людська реакція, як ви там, тримайтеся, значить, що ж вам Америка зброю не дає, обіцяла і не дають. Ну, от такі от речі були. Так що, в принципі, ментально українці і китайці достатньо близькі за емоційно-психологічною такою сферою. От, хоча ми більш індивідуалісти. Бачите, отут ми, безумовно, європейці, от, стовідсоткові, вони азіати стовідсоткові, але от у них дуже високе почуття родинної єдності, тобто дбати про родину, про старших, про дітей. От, це якраз збігається з ментальністю українського народу. Ну, можна багато на цю тему говорити, може колись і книжку напишу, от, коли буде час. От, ну, поки що зараз я хотів би, щоб ми врахували оцю ментальність українського, українського народу, значить, і ментальність китайського народу, і зрозуміли китайсь, китайську позицію, що вона дуже раціональна, дуже раціональна, а от на рівні такому людському вона схожа на українську ментальність. Ну, попри все, з Китаєм треба дружити, бо це зараз друга економіка світу, яка скоро буде першою економікою світу. Це один із центрів влади, і Україні треба, треба вибудовувати партнерські взаємовигідні стосунки з Європейським Союзом, безумовно, і Сполученими Штатами Америки, хоч вони там певну зраду і продемонстрували, і з Китайською Народною Республікою, Республікою. І без цих трьох ключових гравців світової політики і економіки, я так думаю, що російсько-українська війна не розв'яжеться. Треба комплексно до того підходити і відстоювати свої національні інтереси. Слава Україні!